Весела фізкультура на улюблений урок дітей активісти самопомочі запросили фітнес-тренерів, які змусили школярів ще дужче любити активне життя.
Замість уроку фізкультури учні сорок шостої школи потрапили на незвичний майстер-клас із фітнесу. Спершу усі разом спробували свої сили у зумбі, новому і веселому виді оздоровчої гімнастики.
Ми сьогодні танцювали, мені сподобалося. Е, Було перше смішно, але потім м, подобалося.
Згодом хлопці під ритми хіп-хопу вправлялися у брейк-дансі. Спершу вивчали базові рухи, а потім наважилися на більш складні фігури. Досхочу натанцювавшись, усі чкурнули на невеличкі батути і під веселу музику почали активно стрибати.
Користь в тому, що ми хочемо донести заняття фітнесом, оздоровчими видами гімнастики для дітей. Крім фізкультури, я думаю, що під музику це для них набагато позитивніше займатися. І е, такі напрямки, як джампінг і зумба, вони є відносно новими і захоплюючими для дітей. Ми хочемо їх ознайомити з цим, щоб вони займалися цим в побуті.
Діти залишилися в захваті від незвичної фізкультури, тож такі акції стануть регулярними для львівських школярів.
Об'єднання «САМОПОМІЧ» вже не вперше організовує подібні заходи. Ми маємо досвід проведення подібних акцій з спортивними федераціями нашого міста. Зараз також проводимо подібну акцію з нашими партнерами Ківі-фітнес. Маємо на меті зробити уроки фізкультури насправді цікавими, насправді такими, щоб їх було бажання відвідувати у дітей, щоб спорт – це було таке заняття, яке приносить насправді велике задоволення.
Так, не словом, а ділом громадські активісти показують, що життя зі спортом яскравіше.